Ринок телеграму продовжує рости і розвиватися, незалежно від певних обставин, які обтяжують, звісно, і учасників певних напрягають. Ми працюємо, далі заробляємо, що, власне, вам бажаю. Перша тематика, взагалі, з якої ви можете почати працювати в Телеграмі, якщо ви новачок. Я сам з цього починав, це як база така. Звісно, новини. Це універсально, завжди актуально, у будь-який час є попит, тому що новини люди читають завжди, ви матимете завжди певну аудиторію і рекламодавців на неї, бо там сидять різні люди, їм можна багато чого запропонувати. Як ви знаєте, в мене є понад сто тисяч сітка телеграм-каналів, і в новинах завжди є попит. Ви можете бачити одна з бірж зараз реклами, купа оголошень, більшість з них це новинна тематика. На ній постійно є рекламні замовлення, ви можете завжди цей трафік перенаправити в інші тематики. Тому, якщо сумніваєтеся, не знаєте, з чого почати, новини – це найпростіше і найзрозуміліше, що може бути. Крипта, заробіток в інтернеті, все це я сам особисто цікавлюся, створюю також про цей контент і чому б не вести додатково про це телеграм-канал. Ці теми завжди були актуальні, особливо зараз, коли крипта максимально просто приймається в різних навіть уже магазинах. Ви можете за рахунок Trustee Plus платити взагалі в звичайних супермаркетах криптою. І дуже багато де є крипта, і у багатьох людей попит на заробіток саме в інтернеті, саме в крипті. Тому можете про це задуматися, створити канал, але розуміти, що там набагато дорожче і складніше трохи збирати аудиторію, ніж це в новинах. Якщо вам так само, як і мені, цікава тематика крипти, фінансів, ринків, я щиро цим цікавлюся і паралельно для вас знімаю також і цю тему на каналі, то ви можете створювати свої телеграм-канали, ділитися, по-перше, що ви самі пробуєте, що ви робите, це досить цікаво, як на мене. І плюс паралельно добре монетизувати, бо партнерські програми в крипторинку дуже хороші, є купа можливостей і з тапалками, і з біржами, все є в закріпленому в телеграм-каналі. Будь ласка, дивіться, чим я користуюся. І монетизація краще йде по криптотематиці. Головне, звісно, на постійній основі знімати і щиро цікавитися. Бо якщо цього не буде, то ви закинете. Тематика дорога. Я б радив спробувати взагалі, наскільки вам це цікаво. І якщо ви бачите, що так, я хочу цим займатися, то користуйтеся. Тут купа можливостей. І на рефералках заробляти, і на рекламі, і на різні співпраці. Ось бачите, я співпрацюю з Referrals Manager, отримую частину з продажів. І, відповідно, цей канал, хоч тут нема навіть п'ятсот людей наразі, приносить мені більше, ніж будь-який з новинних каналів, де там десятки тисяч людей.
Просто за рахунок того, що ця аудиторія набагато цінніша. Власний блог як експерта в певному напрямі. Ви можете ось на мене дивитись так. Я на YouTube розповідаю, в мене є в Інстаграмі сітка акаунтів і особистий блог, де я про свої послуги також розказую. У мене є телеграм-канали, в мене є тіктоки. Я на різних площадках працюю, збираю аудиторію, і завдяки цьому сотні тисяч людей знають, що ага, до Сергія можна звернутися з такими-такими питаннями, він тут може допомогти, тут він може щось порадити і так далі. Якщо ви хочете так само, то, будь ласка, можете піти цим шляхом. У мене є спеціальний закритий канал, участь в якому коштує наразі всього вісімсот дев'яносто гривень. Ця ціна є актуальною з першого грудня дві тисячі двадцять третього року. В цей канал я зібрав усі чати, канали, де можна купувати рекламу, продавати, заливи. Також можна купити готовий канал або продати свій, якщо є таке бажання. В будь-якому разі ви можете один раз зайти і назавжди отримати всі ці матеріали, плюс задавати мені питання в особисті повідомлення, які я потім розбираю. Тобто, якщо у вас є якесь бажання проконсультуватися з того чи іншого моменту, я це роблю для учасників закритого каналу. Тому не втрачайте цю можливість, ви можете за посиланням в описі прямо перейти і придбати. Або якщо у вас є бажання спитати спочатку мене в особисті, то можете так написати, і потім я вам надам ті ж самі реквізити ФОП, ви по ним оплачуєте, і я вас додаю. Тематичний ринок, він значно вужчий, ніж новини, крипта, заробіток і так далі. Але якщо вас цікавлять машини, риболовля, гумор, ви можете не просто це дивитися, а ще й для людей створювати контент. В цих тематиках значно дорожча реклама, ніж в новинах, наприклад. Тому ви можете більше заробляти з тих же переглядів, але розуміти, що й набрати цю аудиторію буде складніше. І на солоденьке, звісно, тематичні канали. Це можуть бути афіші, кулінарні, різні там меми, дуже багато всього може бути. Я навіть в закритому каналі окремі біржі саме для тематичних каналів. Це більш вузька історія, але тут і конкуренція значно нижча. Якщо вам цікаво якісь розважальні, пізнавальні канали вести, ви можете або купити готовий канал, біржі є в закритому каналі з купою пропозицій на різні бюджети, або свій з нуля починати вести, розвивати і, власне, вирощувати. У мене також є тематичний канал. Зараз ось ви бачите мій офер, який я також по біржах розсилаю. І ви можете користуватися, якщо, звісно, якась тема вас цікавить.
Як бачите, я особисто використовую всі пункти, що вам показав, і щиро бажаю вам дійти до такого ж рівня, щоб максимально диверсифікувати свої доходи і просто їх збільшувати. Але спочатку оберіть певне, що вас найбільше цікавить, займіться цим і далі вже масштабуйтеся. Як правильно це робити, де брати аудиторію, дивіться на кінцевій заставці, я ділюся своїм досвідом.